Все починалося з ідеї, е, з певної концепції, де хотілося поєднати каву і, е, напевно, для багатьох знайомий серіал «Друзі», е, який у всіх і асоціюється саме з кав'ярнею, якби, і багато кав'ярень намагаються використовувати у себе якісь певні символи з цього серіалу, тому що основні герої цього серіалу, якби друзі, які зустрічалися там, вони зустрічалися в кав'ярні Central Perk, звідки, до речі, цей диван, повна репліка його, ну, якби ми зробили. І ми хотіли якби поєднати якісну каву, якісну культуру кави разом з е, серіалом, якби місцем, де всім було б комфортно і приємно, тому що майже е, кожен глядач цього серіалу, він е, знає по всім деталям, якби де що знаходиться, і відчуває себе там ніби як вдома. А STAGE сорок вісім – це назва знімального павільйону, де знімалися, власне, сцени е, серіалу. Працювати ми почали перед новорічними святами двадцять третього грудня. У нас був перший такий пробний день. Знайомі наші з книжкового клубу хотіли десь провести своє засідання, і ми якби погодилися під них відкритися, щоб вони змогли посидіти типу, в прикольному місці і порадіти життю, обговорити книгу. Тоді було «Сяйво» на обговоренні, книга Кінга. В принципі, всім все сподобалося, і ми теж раді, що всім все сподобалося, що ми змогли все ж таки зробити і відкритися якби до засідання книжкового клубу. Це завжди важко. Будь-яка справа, яку починаєш, як підприємець, вона завжди важка, тобто тут легких шляхів немає. І е, це в себе включає дуже багато аспектів. І фінансовий аспект, і аспект, пов'язаний з людьми, персоналом, знайти людей, які будуть зацікавлені якби в цьому, е, з реалізацією твоїх ідей, тому що дуже часто там те, що ти собі понапридумував, в реальності його дуже тяжко втілити. І, і багато таких якихось деталей, які е, під час твоєї безпосередньої роботи вони виринають, з'являються е, і відкриваються тобі. І тобі доводиться просто долати ці перепони. Зараз в державі відбуваються такі дуже складні часи, я би сказав, навіть переломні. І тому, з одної сторони, відкриватися це було дуже ризиковане рішення, а з іншої сторони, я вважаю, що це правильне рішення, тому що ти вкладаєшся в державу. Ти говориш: держава, я в тебе вірю, я впевнений, що ти мене не кинеш, я впевнений, що я зможу тут реалізуватися, і тому я хочу тут працювати, хочу тут щось робити, хочу тут щось створити і створювати. Якби. Коли ви прораховуєте, скільки вам потрібно фінансів на вашу ініціативу, розраховуйте на те, що якщо ви запланували одну суму, до неї треба додати таку ж саму суму. І тоді десь ви зійдетеся вже в те, скільки вам реально потрібно коштів. Тому намагайтеся економити з самого початку, якби, але економити Не на якості е, того, що ви потім будете видавати, чи продукції, а грамотно економити, тобто витрачати ті кошти, які саме потрібні, і відмовлятися від тих речей, які не потрібні. У нас загалом сто відсотків арабіка, тобто у нас сегмент спешалті кави. А, такого напою, як американо, у нас в меню немає, тому якщо ви п'єте американо, можете до нас не приходити, або можете приходити і спробувати щось нове, щось, що більш схоже на е, смачну, е, приємну каву, в якій дійсно можна відчути цілу палітру смаків. У нас тут окремо є е, е, стенд, е, де зображені майже всі можливі смаки, які ви можете відчути в каві. Тобто кава – це не просто щось, що ви випили і воно гірке на смак, кава – це набагато більше. Треба пам'ятати, що відвідувачі кав'ярні, вони в першу чергу гості, і вони приходять в гості, тобто до нас. І у нас тут є свої правильні правила поведінки. Наприклад, коли ви приходите в гості до якоїсь іншої людини, ви собі не дозволяєте тих чи інших речей. Ось так само і з кав'ярнею. Ви приходите в гості, ви користуєтесь сервісом, який вам пропонують, але при цьому якби є певні обмеження і певні норми. І ми вирішили деякі з них, які можуть частіше за все зустрічатися, записати в окрему збірку правил. Все, що не реалізувалося, воно потрошки дороблюється. Ну, я сподіваюся, що якби в подальшому ще буде краще. І ми будемо над цим працювати, тому що не хотілося б стати тим закладом, який з часом стає все гірше і гірше і гірше і гірше. Хотілося б навпаки рости, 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 рости. Ну, в принципі, у нас таке відбувається. Якби відкрилися ми без цього диванчику, без багатьох різних прикольних штук, без футболу настільного, без книжок, там були пусті полиці, просто там нічого не було. Ми просто робили орігамі, щось туди ставили, щось з дому приносили. Хтось з відвідувачів нам дарував різні подарунки, ми їх теж туди ставили, щоб там хоч якось заповнити ті, кни... ті пусті полиці. Але ось зараз вже докупили там книжок, якби заставили, приїхав цей диван, і багато-багато таких дрібних моментів вони якби вирішились. У нас навіть перше меню, воно було написано <laughs> рукою, тому що ми замовили скло, оргскло, для того, щоб його накрити. Але коли ми взяли меню для того, щоб його наклеїти, виявилося, що це не таке меню, як потрібно, і тому нам довелося вручну писати меню, якби ми вночі сиділи, типу, розписували по літерам. Воно було абсолютно нерозбірливим, всі приходили, якби такі, що це таке, скільки воно коштує, ми не розуміємо. <laughs> Типу, можете, будь ласка, допомогти. У нас є цілий спектр е- ідей, візія того, як має все відбуватися в подальшому, як все має бути. І тому е- ми орієнтуємося на Те, щоб реалізувати все, що ми задумали, там і літній майданчик, якби на літню пору року, і додатково ми хочемо кухню інтегрувати, але через певні технічні причини ми ще це, цього не зробили. Деякі речі затримуються, але саме тому ми і відкрилися в технічному режимі, якби ми не працюємо зараз прямо повноцінно, ми не робили ніякої реклами, ми просто відчинилися для того, щоб всі ці моменти доробити і вже відкритися повноцінно, коли ми зрозуміємо, що ми готові приймати велику кількість людей.